І, напевно, тому, коли немає вражаючої переваги, а виглядати треба як друга армія світу, я маю на увазі наразі російську армію, Росія вирішила збільшити бойову частину своїх дронів «Камікадзе Шахід» аж до 90 кілограмів. Вони додали туди металеві елементи для більшого ураження. Але якщо ви думаєте, що вони це роблять для того, щоб більше вражати блокпости чи командні пункти Збройних сил України, ні. Тепер вони ще більше небезпечніші для мирного населення. Ось що відбувається останніми днями. Росія навмисно збільшила бойову частину «Шахед» до 90 кілограмів, додавши туди такі маленькі металеві елементи, щоб завдавати більшої шкоди, так повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Він заявив, що це робиться для того, щоб збільшити кількість жертв серед цивільного населення. Це не просто військова тактика, це справжній терор, заявив Єрмак. Ви тільки пригадайте, в ніч на 30 січня один із таких шахедів влучив у житлову багатоповерхівку в Сумах, позбавивши життя двох подружніх пар. Аналітики помітили, що раніше шахеди намагалися атакувати військові об'єкти та інфраструктуру, але зараз ситуація змінилась. Військовий експерт Роман Світан пояснює, що Росія перейшла до тактики тероризму та геноциду. Їхня мета – натиснути на українське суспільство, ну, щоб вони могли вплинути на керівництво країни. Друзі, іншими словами, вони хочуть, щоб ми здалися. І виникає питання, чому ми не можемо збити всі шахеди? Роман Світан пояснює, що система ППО збиває приблизно 85 із 100 дронів, але 15, що проходять, до речі, вони раніше влучали у військові чи інфраструктурні об'єкти, тому цивільні цього не помічали, тобто ми з вами. Зараз же ці 15 шахедів частіше влучають в житлові будинки, і це викликає великий резонанс. Наприклад, у Дніпрі та Одесі нещодавно постраждали багатоповерхівки. Чому так відбувається? Бо шахеди летять на дуже низькій висоті, близько 50 метрів, і найчастіше влучають у квартири між 14 та 18 поверхами. На жаль, немає такої системи ППО, яка б збивала б 100% шахедів.